Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас середина червня і прийшов час розповісти вам про літню обрізку черешні. Хочу відповісти на три основні питання, які задають мені і які цікавлять найбільше моїх підписників і глядачів. Це коли, навіщо і як обрізати черешню влітку. Даючи відповідь на питання, навіщо проводити літні операції влітку, обрізати дерева, я хочу показати приклад ось цього абрикоса, який я обрізав буквально днів десять, можливо два тижні тому. Дивіться, тобто я обрізав, і він активно, активно почав випускати безліч, дуже багато гілочок. Ці гілочки я вже не буду трогати. Вони будуть формуватися, і тут в цих гілочках буде закладуватися вже врожай. Тобто наступний рік я получу врожай не лише на цій гілочці, яку я обрізав, але й на цих гілочках, які в мене маленькі ось повистрілювали. Вони сформуються, сьогодні тільки червень місяць, сформуються і закладуть врожай. Тобто основна причина, навіщо ми робимо літні операції на черешнях і на інших деревах, це сформувати крону і отримати більший урожай. Наступне питання. Коли потрібно робити обрізку на черешні? Для цього нам потрібно підійти до нашого дерева і уважно подивитися на ті гілочки, які виросли в цьому році. Ось, друзі, на прикладі цієї гілочки, яка виросла в цьому році, її довжина десь близько сорока сантиметрів, я вам покажу, коли прийшов час, щоб ви знали, робити літню обрізку. Дивіться, кінчик цієї гілочки у нас зелений, а вся остальна частина вже світло-коричнева. Ось коли більша частина гілочки в нас стає світло-коричнева, значить прийшов час робити зелені операції. Коли вся гілочка зелена отака, це значить ще рано. А коли вона потемнішала, це значить деревина вже визріває. Ось тут вже закладуються наші букетні почки наступного, урожай наступного року. Ось, ось, а тут біля основання гілочки, бачите, навіть суцвіття цілі будуть. Ось коли наші гілочки потемнішали, прийшов час робити літні операції на черешні. Зараз буду показувати, як це зробити. Перед будь-яким використанням сікатора я, як завжди, ви знаєте, дезінфікую його для безпечної обрізки. І так, друзі, приступаємо. Дивимося спочатку ті гілочки, які в нас ростуть вертикально. Неважливо, на якому ярусі вони знаходяться. Ось, наприклад, дивіться, гілочка росте вертикально. Ось тут видно, внизу закладено вже врожай.
І ось буквально на висоті три-чотири сантиметра ми її обрізаємо. І тут буде наш наступний урожай наступного року. Далі, дивіться, ось ця гілочка, я вам показував, вона гарно росте, полога доволі таки, але вона загущає крону. Тому я її також обрізаю на три-чотири сантиметри. Хочу звернути вашу увагу, дивіться, ця гілочка росла на пеньочку. Цей пеньочок — це була обрізка літня минулого року. Тобто тут у нас були черешенки, в мене вже дерево відплодоносило, я обрізаю його вже після плодоношення. І з цієї, з цього пеньочка ось вистріла нова гілочка, і її також зрізаю на три-чотири сантиметри. І так обрізаємо всю гілку. Тепер все дерево. Тепер хочу звернути вашу увагу, що робити з гілками продовження наших скелетних гілок. Ось на прикладі оцієї гілочки. Дивіться. Цю гілочку, яка йде у нас більш вниз, ми її обрізаємо також на три-чотири сантиметри. Чому? Ми її не робимо продовженням гілки, тому що якщо буде ще тут урожай, вона зігнеться ще й буде дивитися вниз, тому вона нам не підходить. Обрізаємо її на три-чотири сантиметри. Ось ця гілка, наша продовження скелетної гілки. Відміряємо буквально тридцять сантиметрів і обрізаємо її на тридцять сантиметрів. Ось так. Тобто, якщо вони дуже довгі, тридцять і більше сантиметрів, ми обрізаємо. Якщо вони тридцять сантиметрів, лишаємо їх без обрізки. І всі бокові гілочки, які в нас загущають крону, ми обрізаємо на три-чотири сантиметри. А гілочки продовження крони на тридцять сантиметрів. Таким чином обрізаємо всі гілочки, вертикальні і ті, які нам не потрібні, загущають крону на три-чотири сантиметри. Гілки продовження скелетних гілок наших обрізаємо на тридцять сантиметрів. Гарних вам врожаїв, друзі! До побачення! Підписуйтесь обов'язково на канал. Всього найкращого!